Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дві тисячі шістнадцятий рік існував закон «Одна сім'я, одна дитина», що призвело до катастрофічного зменшення народжуваності в Китаї. Демографічні показники знизились до історичного мінімуму, і це вперше з часів тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Та з такими темпами до дві тисячі сорокового — дві тисячі п'ятдесятих років кількість населення зменшиться на чотириста-п'ятсот мільйонів. І в даній ситуації кумедно бачити, як те, що існувало на протязі тридцяти шести років, намагаються поспіхом виправити за декілька років. Тобто, це ще раз показує рівень розуміння, як не потрібно робити, коли ти керуєш державою. Ось для прикладу кілька цифр. У дві тисячі двадцять другому році було на п'ять тисяч сто шістдесят дві початкові школи менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. В початкову школу пішли на вісімсот одинадцять тисяч дев'ятсот школярів менше у двадцять другому році, ніж це було у двадцять першому році. Студентів, яких зачислили на навчання у дві тисячі двадцять другому році, було на чотириста сімдесят вісім тисяч вісімсот менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Класів початкової школи у дві тисячі двадцять другому році було на двадцять три тисячі двісті менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. І коли дивишся на такі цифри всього лиш за один рік, розумієш, що в перспективі на найближчі десять, двадцять, тридцять років чотириста і навіть п'ятсот мільйонів вони вже не здаються настільки великими та астрономічними цифрами. І це все є реальність Китаю в даний момент. Ось що буває, коли комуняки намагаються штучно контролювати народжуваність всередині своєї системи. І щоб якось це виправити, вони наказують своїм солдатам починати розмножуватися. І це без будь-якого перебільшення. Можете навіть побачити, який задоволений військовий гвинтик системи кричить, що так і потрібно, і це чудово. Тепер по новій політиці Китаю щодо сім'ї, кожний військовий обов'язково має мати дітей у ранньому віці і добровільно примусово бажано навіть мати три дитини по новому закону. Додайте до цього патріотичне виховання Китаю, яке є чистою пропагандою, та ви отримуєте чергове стадо орків, які нічого не бачили та не виїздило за межі Китаю, але готове знищувати та захоплювати усе навкруги.
За останні п'ять років народжуваність в Китаї впала на сорок відсотків. І це все є наслідком керування комуністами та їхнього бачення життя. І тепер вони намагаються виправити свої помилки за тридцять шість років в найшвидшій перспективі. І тепер Китай надіється отримати малих солдатів через розмноження дорослих солдатів. Суть даної проблеми залягає набагато глибше. Коли переважна частина населення є пенсійного віку та їх утримання потрібні кошти, які генерує молоде покоління. І чим менша їх кількість, тим важче робити соціальні виплати. Також армію потрібно утримувати, що потребує колосальних коштів, і це навіть не кажучи про якісь нові розробки чи космічні програми. Тобто, це все впирається в дуже просту суть. Китаю потрібні гроші для існування їхнього комуністичного устрою. Вони навіть ввели додаткові пункти в законі до народжуваності, за яким влада буде допомагати грошима молодим сім'ям. Але це знову ж таки черговий постріл собі в ногу. Китай знаходиться в економічній кризі небачених масштабів та масового відтоку іноземних капіталів, які і становили основу В В П та доходу комуністів. І те, що політика Китаю змінилася на одна сім'я, три дитини, це прискорення їхнього самознищення. Так як у гвинтиків системи банально відсутні кошти на забезпечення самих себе, вже не кажучи про сім'ю чи дітей. І замість надання свобод та прав своїм жителям, комуністи створюють штучний інкубатор в масштабах всієї території сучасного Китаю, в намаганнях втілити свої недоамбіції та комплекси в реальність. І ось приклад того, як жаліється гвинтик системи на даний вихід ситуації, придуманий новим законом. І він каже, що причина, по якій він проти такого закону, де одна сім'я, три дитина, це відсутність можливості забезпечити хороше майбутнє навіть своїй одній дитині, вже не кажучи про трьох дітей. І максимально, що він може надати, це роботу в полі за миску рису. Тобто, у більшості китайців відсутня можливість надати хороший старт життя для своїх дітей через відсутність коштів, так як кожні адекватні батьки розуміють та бажають для своїх дітей кращого життя, ніж є у них самих. Але партія якраз таки і шукає собі можливість створити стадо овець, яких по бажанню можна відіслати на забій, як це роблять московити. І головні чинники цього – це бідність, матеріальна та духовна, і глобальна пропаганда, яка знищує усі інші цінності, окрім комунізму та значення партії.
На прикладі Північної Кореї це можна дуже чітко побачити, як через голод та терор з пропагандою диктатор тримає усю владу в заручниках вже три покоління після свого діда та свого батька. Якщо ж підсумувати загально, то практика заохочування народжуваності є звичайним явищем в сучасному світі, коли людям надається вибір, робити це чи ні, і в залежності від цього вони можуть отримати певні бонуси, пільги чи допомогу від держави. Але така можливість відсутня в диктаторській та комуністичній державі під назвою Китай. Для них права, свобода та вибір людей – це пустий звук, який навіть не вартує уваги. І наскільки б золотою не була би клітка, люди завжди прагнуть до свободи. А у випадку Китаю навіть та позолота вже облізла та відкрила багатьом своє істинне лице. Велика різниця між московитами та китайцями полягає в тому, що в китайців сформувався певний прошарок середнього класу, який бачив, як живуть за кордоном, і відчули, що таке свобода. І тепер це гра на випередки між свободою та диктатурою. Все залежить від маси людей, які можуть критично мислити та відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки. Якщо у своїй більшості будуть переважати промиті пропагандою, то їх чекає життя рівня Північної Кореї та масовий голод з мільйонами відкритих ротів. А як гадаєте ви, що буде першим? І чи взагалі можлива демократизація Китаю та виведення його в цивілізований світ, по прикладу Німеччини після Другої світової війни? Любі українці, віримо та допомагаємо Збройним силам України. І пам'ятаємо, що все є та буде Україна!